Це гвинтівка U A R п'ятнадцять українського виробництва, яка нещодавно поступила на озброєння до нашого підрозділу. Вона має замінити на озброєння всім відомий автомат Калашникова. Вона має більшу, ліпшу кучність. З заводу постачаються запасні ключі, інструменти, які потрібно в ході експлуатації міняти. Також є ремінь для гвинтівки нового зразка. Це універсальний ремінь, він двохточечний, також може він переставлятись на одну точку. В плані ергономіки ця гвинтівка набагато зручніша, ніж автомат Калашникова. Ми можемо підлаштувати під себе довжину прикладу. Також тут більш зручна шахта магазину. Магазин приєднується без зачепа, тобто його необхідно направити в шахту і трошки добити вперед. Також ми бачимо, що цей магазин зроблений із прозорого пластику і на ньому є позначки для того, щоб ми постійно могли контролювати кількість боєприпасів. Викидання магазину відбувається за допомогою ось такої кнопки. Тобто для, для цього необхідно просто натиснути на неї, і ми можемо замінити магазин. З правої сторони у нас є е, переводчик режиму вогню та запобіжник, який, е, яким ми керуємо за допомогою одного пальця. Планка Пікатіні та цев'йо, яке дозволяє встановлювати рукоятку переносу вогню та різні типи прицілів. Дана гвинтівка укомплектована коліматорним пристроєм, який встановлений на планці Пікатіні. Залежно <clears throat> від своїх потреб, стрілок може обрати місце, куди саме встановлювати приціл. Разом з ним на гвинтівку встановлений одразу механічний приціл. Він являє собою мушку та діоптер. Використовувати ці приціли можна одночасно. Тобто ми можемо вести вогонь, користуючись коліматорним прицілом. Якщо нам треба По якійсь причині він вийшов зі строю, ми можемо, не знімаючи його, використовувати механічний приціл. Це підвищує надійність та зручність цієї гвинтівки. Також у комплекті йде прилад зниження звуку П З Р З П, який має дуже зручне кріплення, який можна дуже швидко поставити при необхідності і також зняти. Фіксується за допомогою спеціального замка. Цей прилад має такий самий ресурс десять тисяч пострілів, як і ствол гвинтівки. Особливість цієї конструкції в тому, що незаряджена гвинтівка на запобіжник не ставиться. Її можна поставити на запобіжник тільки тоді, коли ми дослали патрон у патронник. Рукоятка перезаряджання у нас двостороння. Незалежно від того, з якої прикладки ми ведемо вогонь, з правої чи з лівої, нам однаково зручно досилати патрон в патронник. Для того, щоб зарядити гвинтівку, необхідно дослати магазин і відвести затвор назад. Так, можна стріляти.